Вітаю вас, дорогі глядачі нашого каналу. Хто мене не знає, дозвольте представлюся. Мене звати Сергій Галицький, я керівник Центру терапії залежності. Ми з командою будуємо якісний терапевтичний процес, в умовах якого мають можливість одужувати люди, у яких є залежність. Також велика робота проводиться з родичами залежних людей. Сьогодні я вирішив записати таке відео, в якому озвучити сильні сторони нашого терапевтичного процесу. Адже саме зараз, можна сказати, втілюється в життя моє бачення і саме той формат реабілітаційного процесу, який я планував, який стратегічно розплановував, в напрямку якого приймалися рішення і прикладалися зусилля на протязі багатьох-багатьох років. І зараз я вже можу подолати свій синдром самозванця, який мені також часто не дає спокою, і голосно заявити про те, що ми маємо дійсно дуже сильні сторони, які я хочу сьогодні вам перерахувати і озвучити. Адже я вже доволі сильно впевнений в якості нашого процесу і впевнений в тому, що якщо ви звернетеся чи звернулися до нас з питанням реабілітації залежної людини, то ви отримаєте максимально якісну допомогу в усіх сенсах. Отже, чому саме ми маємо ці сильні сторони і що це за сильні сторони? По-перше, це наше відношення взагалі до того, що відбувається. Кожен, хто займає ключові позиції в процесі реабілітації, кожна людина, від якої залежить взагалі атмосфера і сам терапевтичний процес, це люди, які бачать в цій справі своє покликання, тобто не просто якусь професійну зайнятість, не просто якусь роботу. Щиро віримо в те, що кожна людина, яка потрапляє до нашого центру, її привів туди Бог для того, щоб ми зробили все, що в наших людських силах, для того, щоб їй допомогти. Звичайно, ми не всемогутні, проте ми маємо можливість вплинути на свідомість людини і створити їй терапевтичні умови за допомогою тих інструментів, які випрацьовані роками, за допомогою екологічного підходу, етичного підходу до лікування, тобто в першу чергу не нашкодивши людині і в другу чергу зробити все, що в наших професійних можливостях. Тобто ми приймаємо відповідальність за те, що відбувається в центрі, адже далеко не завжди так відбувається. Часто співробітники і взагалі керівники центрів говорять те, що ну, якби все залежить від людини. Знаєте, от все залежить від людини, як він буде там все сприймати, так воно і буде. Проте, якщо не прикладати зусилля, професійні зусилля, правильні зусилля в тому, щоб провести людині дійсно мотиваційне консультування, змотивувати її на одужання, знайти внутрішні ресурси на одужання, знайти сенси, для чого йому взагалі це одужання, допомогти пропрацювати свій супротив, подолати своє заперечення і змінити свої переконання. Для цього потрібно мати дійсно професійні навички роботи з такими людьми. І дуже неправильно знімати відповідальність. Тобто ми приймаємо відповідальність повноцінно за кожну людину, яку Бог приводить в центр. Не просто так. Звичайно, не завжди нам вдається це зробити, але принаймні ми робимо все для того, щоб це вдалося. Я проживав різні етапи свого становлення, і дійсно були такі періоди, коли людину забирали чи людина йшла з реабілітаційного центру, і це закінчувалося дуже плачевно, тобто або смертю людини, або потраплянням її в якісь психіатричні лікарні, або з якимись такими неповоротніми наслідками людина закінчувала своє вживання. І я завжди задавав собі питання, чи все зробив я для того, щоб зберегти людину в центрі, чи максимально я старався її мотивувати на одужання, чи зробив я повноцінну роботу з родичами для того, щоб вони його не забрали, наприклад. І я собі це питання задаю і до сих пір, і навчаю співробітників також задавати собі це питання. Вірю, що не просто так люди потрапляють до центру, вони там мають щось отримати, і вони там дійсно це отримують. Другий фактор також стосується, звичайно, людей, адже саме важливе – це люди, які створюють цей терапевтичний процес. І це наша команда. Команда дійсно зрілих людей. Це співробітники, які пройшли в першу чергу свої етапи свого одужання, свого духовного зростання, особистісного зростання. І вони знають, для чого вони знаходяться в цьому місці. Проходять навчання, підвищують свою кваліфікацію, комунікують між собою, тобто злагоджені дії направлені на те, щоб в першу чергу допомогти залежним людям, тобто переслідуються е, інтереси саме самого клієнта. Саме ці люди, вони дуже сильно впливають на третій фактор, який я готовий вам озвучити. Третій фактор – це атмосфера. Атмосфера, яка має бути цілющою, яка, в якій має бути відчуватися мотивація і бажання одужувати, в якій світлі люди е, заряджені, в якій йде енергія одужання. І цю атмосферу створюють саме дійсно співробітники, команда, створюють ті люди, які займаються саме безпосередньо з клієнтами. Також дуже багато у нас людей, які залишаються після року програми, також продовжують свою соціалізацію, продовжують укріплятися в своїй ремісії. І тобто в центрі взагалі дуже багато людей з позитивними результатами одужання і з високим рівнем усвідомленості. І це дуже сильно впливає на внутрішній процес саме в реабілітаційному центрі, тобто на клієнтів, які знаходяться на етапі реабілітації. І великий концентрат дійсно усвідомленості, мотивації і готовності до змін, тобто до всіх процесів, які відбуваються там, люди відносяться дійсно свідомо. Вони розуміють, де в них запустилися зривні процеси, де у них спрацювали якісь тригери, чому в них з'явилося те бажання, чому в них з'явилося інше бажання, в якихось комунікаціях чи в якихось конфліктах вони шукають свою відповідальність. В такій атмосфері, в якій немає співзалежності, в якій є чітко визначені рамки, правила, обов'язки. І саме в такій атмосфері дійсно великий концентрат одужання. Також, звичайно, позитивні результати можуть бути у вигляді випускників, інтерв'ю яких ребята дивляться, а потім вживу ці випускники приїздять, проводять свої спікерські, діляться своїм досвідом. Це також дуже сильно заряджає. Плюс на атмосферу в центрі гарно дуже впливає той момент, що клієнти приїздять самі на лікування, тобто поступають на лікування з власного бажання.
а не привезені примусово. І ще раз затверджую, що саме атмосфера в центрі, вона відіграє дуже важливу, важливу роль, яка там енергія, чим вона наповнена, негативна чи позитивна. Звичайно, якщо людина навіть мотивована на початкових етапах потрапить в атмосферу, там, де багато заперечення, там, де багато супротиву одужанню, там, де образи, там, де ропот, там, де постійне недовольство, там, де постійне перекладання відповідальності, то відбудеться відповідний відкат до того рівня, що більшість людей на якому знаходяться. А буває так, що людина доволі таки не сильно вмотивована якимись там умовами, батьки його туди привезли в той центр, але він потрапляє в таку мотивовану атмосферу, і там дуже швидко починається процес усвідомлення, звичайно, якщо немає якихось психіатричних захворювань, які можуть стати перешкодою. Але навіть уже потім в супроводі психіатра-нарколога все рівно психокорекція проходить. Просто потрібно іноді більше часу. Ну і на атмосферу в центрі дуже сильно, звичайно, впливає четвертий фактор. Це психотерапевтична робота саме нашого психолога Юлії Вікторівни, яка дуже сильна взагалі в цій справі. Це людина, яка має гарну і сильну емпатичність, професійність, постійно росте і розвивається, і також відчуває своє покликання саме в цій справі. Вона живе цим, повірте, я то це знаю дуже сильно. Вона живе цими клієнтами, вона живе їхніми ситуаціями, вона щиро хоче їм так по-материнськи допомогти, але допомогти правильно. І її підхід, саме такий особливий підхід взагалі до цього, він дуже гарно впливає на атмосферу в центрі. Я чую, що відбувається там на психотерапіях, яка там енергетика, які ребята виходять після цих психотерапій, індивідуальні консультації, за допомогою яких вона забирає там перешкоди, які заважають людині прийняти цей груповий процес, мотивує, наставляє, направляє. Також вона працює на всіх рівнях, починаючи від реабілітантів, закінчуючи співробітниками, завжди дасть свій зворотній зв'язок, завжди знаходиться в комунікації, взаємодії з консультантами для прийняття якихось рішень відносно терапевтичних якихось елементів тієї чи іншої людини в процесі. Психотерапії для співробітників, для ресоціалізації також позитивно дуже впливають на атмосферу в центрі. Також важливо те, що вона знаходиться в комунікації з психіатром, наркологом, коли він робить якісь огляди, дає зворотній зв'язок їй, вона йому дає зворотній зв'язок йому. Це також дуже важливий елемент, що є ця співпраця саме з психіатром. Тому психотерапевтичний ефект дуже високого рівня, тим більше, що вона володіє знаннями, інформацією стосовно дванадцятикрокової програми і дуже чудово це поєднує з психотерапевтичними елементами в процесі, використовуючи там асоціативно-метафоричні карти, тренінги, техніки різні, і де взагалі просто психотерапевтична робота по запиту дає великі результати. Якби дуже багато хто включається в цей процес і дуже багато хто довіряє і постійно чекають її для того, щоб прийняти участь в тих процесах, які вона будує в себе на групах. П'ятий фактор – це наша з-, синергія з Юлією Вікторівною. Тобто, так як я колись мріяв, так як я цього хотів, я колись писав пост стосовно цього, що я дуже хотів, щоб моя дружина була психологом на реабілітаційному центрі, я був керівником, і ми відігравали якби такі важливі ролі в житті тих людей, яких Бог привів в цей реабілітаційний центр і довірив нам. Тобто її якась м'якість, доброта, підтримка материнська, моя якась тверда, батьківська, але в той же час також любов. І щоб ці ролі відігравалися в житті одужанні людей, які приходять в процес. Я так мріяв, і ми це, в принципі, отримали. Наш кожен ранок починається зі звітності по внутрішньому процесу, як пройшла ніч, кожен вечір закінчується звітністю по тому, як пройшов день. Ми дуже часто обговорюємо процеси, які проходять люди, одужання, якось спілкуємося, роздумуємо, як було б краще, де піднатиснути, де, можливо, краще відпустити, деякі помилки припускаються, де було б якось ефективніше. Тобто ми живемо цим, і це дає також дуже великі результати, і гарний вплив, і гарний приклад для тих людей, які йдуть за нами. Наступний і шостий фактор, який позитивно впливає на динаміку одужання, це робота з родичами залежних людей. Далеко не в кожному центрі проводиться робота такого роду, як в нас, різностороння, починаючи від первинної консультації, я готовий проконсультувати, наставити, підсказати, направити, як створити умови, при яких залежний захоче поїхати лікуватися і прийме руку допомоги, і закінчуючи вже підтримкою після всіх етапів одужання. Людина, яка поступає до центру, їхній рідний, мама, дружина, тато, їх бере в своє кураторство один із трьох консультантів. Це не так, що там все на одному керівнику і він не, не, не встигає з усіма поспілкуватися, встигає лише вирішити питання, там гроші на закупки, передачки, куди адреса відправити, дзвіночок провести і все, ніякого консультування не відбувається, як часто буває в центрах. А це три куратори, це три зрілих особистості, які навчаються також в напрямку роботи з співзалежними. Вони е, підказують, наставляють, рекомендують, як краще себе вести для того, щоб налагодити взаємостосунки і стати дійсно підтримкою для залежного, вирішують ці всі питання, тобто кураторство на протязі всього внутрішнього процесу і всієї реабілітації. Потім це кураторство передається керівнику ресоціалізації, коли людина переходить на наступний рівень. Тобто постійно близькі мають зв'язок, мають проінформованість про динаміку відновлення, якісь мають настанови, якісь рекомендації зі сторони куратора. Також проводяться групи для родичів залежних людей, живі групи тут в Хмельницькому для співзалежних. Також проводяться терапевтичні групи з психологом, закриті групи більш конфіденційного такого формату.
От, також, якщо потрібно, проводяться сімейні сесії, це також дуже важливо, до яких готується як і сам клієнт в процесі одужання, так і рідні виконують свої завдання, і потім відбувається сімейна сесія в супроводі з психологом Юлією Вікторівною. Це дуже важливі елементи. Телеграм-канал – це також дуже велика класна платформа для одужання від співзалежності, там щоденні роздуми, постійні якісь рекомендації, свіжі якісь новини, свіжі якісь відеоролики корисні і дієві. От, YouTube канал, який взагалі був створений саме для родичів, там розжовані дуже багато різних і дуже важливих тем. Якщо там передивитися, там достатньо інформації для того, щоб розуміти, з чим ви стикнулися і як діяти далі. От, хоч, можливо, там кілька років тому вони записані, не, можливо, не з такою подачею, як зараз є, то був мій процес, але сама, сама суть, сама наповненість тих відеороликів, вони дуже важливі. От, тому якби робота з родичами – це дуже важливий елемент, без якого, я вважаю, одужання самого залежного, воно мінімально ефективне. Далі, сьомий і наступний фактор – це повноцінний етап ресоціалізації. Це не просто так, що людина переїхала на іншу квартиру, ходить, вішає таблички, сидить просто в тій квартирі, потім сидить, ходить в центр і щось там допомагає в центрі. Це повноцінно налагоджений процес, повноцінний етап, там, де є окремий керівник, людина, яка повноцінно займається, складає розклад, розподіляє фінанси, розподіляє закупки, спілкується з рідними і близькими, проводить їм заняття, наставляє, до якого вони завжди мають доступ, який проживає з ними. Це окремий великий просторий будинок, на якому вони всі проживають. Звичайно, він великий, тому що багато людей виходять на ресоціалізацію, і це процес, який не вимірюється і не обмежується якимось просто часом, тому що, ну так, по базовому, то звичайно, рік програми, півроку стаціонару, півроку соціалізації. Але е, дуже часто потрібно і бажано проходити далі, тому що стійка ремісія, вона формується на протязі перших двох років. Саме після двох років дійсно людина дуже мало вірогідно, що вернеться назад у вживання. Вона вже отримає стільки від цієї тверезості, що для неї це буде дуже важливо, і вона буде робити все для того, щоб зберегти те, що вона має, і за цей період часу процес одужання інтегрується взагалі в її життя і супроводжується на протязі наступних років. Тому якби соціалізація – це процес може затягнутися, і він може бути довготерміновим, але дуже важливим. І ну, от в нас зараз на будинку ресоціалізації рахується двадцять чоловік, це разом з співробітниками і з етапом ресоціалізації. В наступних декілька місяців будуть ще, ще, ще виходи з стаціонару на ресоціалізацію. Саме тому їм потрібно багато місця, потрібна насичена програма. І уявіть собі, що там по десять чоловік в зміни приходять просто десять зрілих людей і займаються клієнтами всередині в реабілітаційному центрі. Тобто, можна сказати, на трьох клієнтів є один е, ну, як співробітник, так би сказати. І це дійсно дає дуже великі результати, вони проводять гарно дозвілля, вони приходять і діляться цим всередині в центрі, що також мотивує інших клієнтів, які на початкових рівнях, на також виходити і проходити етапи соціалізації, стикаються зі своїми проблемами, зі своїми викликами, зі своїми спокусами, відновлюють взаємостосунки, от, вчаться розпоряджатися всім. Тобто процес ресоціалізації, він дуже повноцінний і дуже наповнений. І це наша сильна сторона. Звичайно, вони також інтервізії для них проводяться, психотерапевтичні групи проводяться, тобто приділяється дуже багато уваги. І вже на етапі ресоціалізації, звичайно, відбуваються більш такі дорослі зміни, більш таке більше взросління в одужанні. Також як частиною одужання є це служіння, тобто вони приїздять до центру і там передають свій досвід, допомагають і наставляють, і це саме в цьому процесі задовільняються ці незадоволені потреби, які людина часто задовільняла за допомогою вживання тих чи інших речовин, чи за допомогою там якихось інших людей, чи там якихось покупок, чи матеріальних якихось речей. Саме ці потреби, потреби бути потрібним, важливим в якомусь процесі, там росте їхня самооцінка, їхня самоцінність, потреба в тому, щоб передавати свої знання, також є у кожного з нас своя потреба. Тільки рідні часто починають повчати своїх дітей, тому що вони не передають свої якісь знання в професійній своїй діяльності. От, і ця потреба, вона має задовільнятися, і саме в служінні задовільняються ці потреби, і відбувається максимальний інтенсивний духовний розвиток, що дуже важливо для одужання від залежності. Далі, восьмий фактор, я вважаю, він також дуже важливий, це сучасна програма одужання метаморфози, яка інтегрована в наш процес одужання, в якій використовується дуже важлива авторитетна і провірена інформація. Вона дуже класно, круто зроблена в такій більш ігровій формі, як звернення до людини, яка стає на шлях одужання. І саме важливо, я вважаю, це те, що там все вчасно. Тобто на кожен етап, на кожну свідомість, наскільки вона готова приймати інформацію, аналізувати себе, настільки там дається ця інформація, даються питання для самоаналізу, даються завдання. Тобто все дуже плавно, поступово і дуже вчасно. Тому що велика може бути проблема у програмах одужання, що вони або дуже складні для людей на початкових, наприклад, етапах одужання, і там вони ще чим далі, тим складніші, і залежна людина зі своїм станом, когнітивними спроможностями взагалі і навиками саморегуляції, самоаналізу, вони не підвозять цієї програми. Або програма дуже проста і не зачіпає дуже важливих факторів на етапах одужання. І саме програма метаморфози, вона дуже крута саме тим, що там все дуже вчасно і дуже актуально для кожного з етапів одужання. Вона займає п'ять рівнів, це до півтора року одужання. Тобто це перший місяць, другий, третій місяць, четвертий, п'ятий, шостий місяць, потім етап ресоціалізації і наступні півроку після року. Також програма включає в себе робочий зошит для родичів залежних людей, для зривників, якщо, не дай Бог, таке відбулося, люди зриваються.
Іноді, і це окрема програма також одужання для ігроманів. Це п'ятдесят інформаційних завдань, які даються для усвоєння, це тридцять тем духовно-моральної освіти. Ця програма, в її створенні допомагав мені Олександр Тимошенко частково. Її дивився і ознайомлювався Денис Юрійович Старков, також, в принципі, позитивний зворотній зв'язок від нього. Також ми зараз плануємо її удосконалити ще одним предметом, який буде інтегрований в наш процес, це сексуальна освіта. І я вже отримав від Олександра Юрійовича Ахмерова матеріали до цього. Також він відіграє також позитивну роль в цьому, і ми ще доповнимо цю програму. Тому це дуже важливо, і я зараз спостерігаю на те, як вже півроку вона інтегрована в процес, можна так сказати, десь п'ять місяців. І ті клієнти, які почали прям з самого початку йти по цим рівням, і вони дійсно на високому рівні усвідомленості знаходяться, розуміння, аналізу, що з ними відбувається, як рухатися. Ну, тобто вона вже дає позитивні результати, і це прям помітно, цю динаміку. І це також дуже сильно наша сторона, якою ми також пишаємося. Також дев'ятий дуже важливий фактор – це підтримка випускників. Тобто людина, яка пройшла програму одужання, якщо навіть залишилася трохи співробітником, це для нас стає прям як рідна людина, як наші братики, сестрички. І я не приховую того факту, що я в їхній тверезості також дуже зацікавлений, адже саме результати від нашої реабілітації, там відновлені сім'ї, побудовані сім'ї, народжені діти, люди стають успішними, це те, що надихає мене на зміни, втілює силу, і також це дуже хороший приклад для тих людей, які стають на цей шлях. От. І у людей, які пройшли програму, звичайно, є можливість приєднуватися до тих процесів, які відбуваються в той же час, вже займатися там своїми якимись справами. Ми намагаємося, щоб людина, яка пройшла програму, вона максимально плавно інтегрувалась в соціум. От є ребята, які проходять якісь курси, будучи при центрі, там, наприклад, от Богдан масажист, а Матвій зараз там у нас є, він е, шукає курси для барбера, тобто він вже пробує, стриже ребят на центрі, там Богдан уже масажує, і ми зробимо все для того, щоб вони якби знайшли себе в цьому житті і знайшли своє покликання, допомагали людям своїм якимось чином, і що від нас залежить, ми допоможемо і підтримуємо. Буває ребята, які знаходять вже роботу і ходять на роботу, ще проживаючи з нами, і потім отримують заробітну плату і переїжджають, починають своє самостійне життя. В випускниках я їми, по-перше, горжуся, я, якщо їхні якісь падіння, чи де вони там уступаються, таке, таке ж також буває, і Про це також потрібно говорити, що іноді хвороба прогресує, іноді відбуваються якісь рецидиви, і від цього нікуди не дінешся і не застрахуєшся. Просто буває, перестають робити якісь активності в одужанні, з'являється якась самовпевненість, якісь е, такі звичайні соціальні заботи і турботи е, забирають увагу, і людина не встигає помітити, як потрапляє в якийсь тяжкий стан. Ну, але нічого, підтримуємо, допомагаємо піднятися, встати і рухатися далі. Все рівно та свідомість, яка вже розширилася у людини в розуміння своєї проблеми, вона вже не звужується, людина вже з цим розумінням, вона вже знає, що робити далі. О, тому випускники, вони мають доступ до будинку ресоціалізації, приходити на домашні групи, спілкуватися, проводити дозвілля з ребятами, які зараз в процесі. Є група для випускників, в якій ми там є роздуми, ми ділимося якимись подіями в своєму житті, спілкуємося і підтримуємо один одного. Є онлайн-групи по суботам, групи взаємодопомоги, де вони зізвонюються в онлайні і спілкуються, проводять групу взаємо-, взаємодопомоги. Також от в минулому, ні, в цьому ще році, літом, вже була проведена перша зустріч випускників, велика подія, ви можете знайти на YouTube-каналі, так і називається «Випускники», і подивитися, як вона в нас відбувалася. Я вірю, що ми це поставимо на постійність і кожного року традиційно будемо проводити такі зустрічі випускників з позитивними результатами, буде ставати все більше і більше. Тому підтримка випускників і створення такого його співтовариства навколо центру – це також наша сильна сторона. Ну і десятий фактор, я б відмітив би, це наші цінності. Цінність в тому, щоб бути ефективним, а не бути зручним і бути хорошим у всіх очах, знаєте. Переслідуємо в першу чергу одужання, тобто позитивні результати для людини. І якщо якісь речі можуть їй заважати, звичайно, ми ці речі або відсікаємо, або виставляємо свої якісь кордони і не даємо цим речам впливати якби негативно на людину, на її процес. Іноді родичі стають саме тими людьми, кому доводиться виставляти якісь кордони, пояснювати якісь незручні речі. І тоді близькі чують не те, що хотіли чути, адже вони так облаштували все навколо себе, коли їм там співають на уші, розказують те, що вони хочуть чути, облаштували таку систему, а тут починає щось сипатися. І, звичайно, є, можливо, якісь образи, можливо, якісь притики, ще якісь речі. І вибачте, звичайно, нас в те, що ми відкриваємо вам очі на якісь болючі моменти, але вам потрібно довіритися, якщо ви переслідуєте саме результат, це одужання вашої близької людини, збереження його життя, тому що тут потрібно на це дивитися так, а не ви хочете, щоб вам зробили його зручним, послушним і щоб він виконував все, що ви хочете. От, наша задача не має в першу чергу це відновити ваші взаємостосунки з ним, а в першу чергу це довести людину в стійку ремісію і врятувати її життя.
від руйнівної хвороби, яка з кожним днем тягне його в могилу. І це потрібно так розуміти. Тому вибачте, якщо ми комусь незручні, але ми переслідуємо інтереси не бути хорошими і зручними, щоб нас про нас гарно говорили, а ми переслідуємо інтереси саме ефективності лікування. І так як ця хвороба зачіпає і родичів, і співзалежність, залежність, і самі розумієте, що це якоюсь мірою тяжкуваті люди, і іноді доводиться бути десь різким, бути десь твердим, бути десь радикальним, десь місцями, можливо, навіть ставити питання ребром, але часто потрібно отверезляти людей для того, щоб вони приймали правильні рішення, направляти їх і, знаєте, це такий відбір. І хто готовий, той пройде, хто не готовий, той, той здується. Хто розуміє серйозність цієї проблеми, той пройде і цей якийсь дискомфорт, коли це б'є по якомусь его. Тому ми переслідуємо саме ефективність. Потім наступна цінність – це наш саморозвиток і постійне прагнення до покращення, постійне прагнення до розвитку, до того, щоб інтегрувати якісь, можливо, ще якісь доповнительні речі, які покращують процес. Також дуже важливо, що є бачення, бачення на розвиток. Довгий період часу, весь цей час, коли ми займаємося, був акцент на те, щоб покращити якість, тобто углибитися всередину, всередину, всередину. Зараз, коли вже все працює, на моє бачення, максимально ефективно, можна думати і розглядати варіант розширення. Також дуже часто це в центрах припускається помилка, що починають в першу чергу думати на розширення, понавозити людей, повзрачувати якісь служителів, потім вони незрілі, стають на якісь керівні посади, і там починає все воно сипатися, і немає ніякої якості, тому що націлені не на те, щоб попрацювати всередину, а на те, щоб розширитися, розширити свій якби вплив, ну, тобто відкривати різних центрів і будувати це на незрілих людях. Проте наша політика була трішки інша, працювати над покращенням якості, а зараз вже поступово думаємо про розширення. І є це в планах, можливо, відкриття ще одного відділення, потрібно давати людям реалізовуватися в цьому напрямку, тому що дійсно люди схильні до того, щоб, ну, от одужуючи зараз у нас в команді, схильні до того, щоб присвятити частину свого життя, можливо, все своє життя саме такій допомозі залежним людям і росту в цьому професійному. Потрібно давати розвиватися. Також наша цінність – це, це освітня діяльність, тобто це YouTube канал, це інтерв'ю з випускниками, з людьми, в яких вийшло з проекту «Метаморфози», також плейлист, лист, там можете подивитися інтерв'ю з спеціалістами в цій сфері.
Освітня діяльність в закладах освіти проводиться. Ми хочемо якомога більше звернути увагу на цю проблему і направити людей, в яких є проблема, саме в правильне рішення цієї проблеми. Тому що, здавалось би, вже так багато про це сказано, так багато всюди, де про реабілітацію, YouTube, TikTok, всюди дуже багато вже людей про це говорять, але буває, спілкуюсь, консультую людей, я розумію, що вони дуже далекі взагалі до цього. Поняття не розуміють, що таке реабілітація і що таке залежність, і як потрібно вирішувати це питання, і доводиться базові речі все-таки повторювати, розказувати. Тому дуже важливий елемент і наша цінність – це освітня наша діяльність, така просвітницька діяльність, так би сказати. Якщо ви маєте бажання нам в цьому допомогти, то, звичайно, як мінімум, це поставте лайк, прокоментуйте це відео, поділіться їм з тими, кому було б корисно подивитися, можливо, в соціальних мережах, можливо, у вас є свої якісь телеграм-канали, свої якісь групи, ви чимось займаєтеся. Поділіться цим відео, щоб люди знали, де шукати допомогу в даному випадку. Можливо, у вас професія така, що якимось чином ви працюєте з залежними людьми чи співзалежними людьми. Можливо, ми можемо якісь спільні проекти зробити, я готовий до якоїсь взаємодії, щоб бути корисним один одному і взагалі цьому суспільству. Так що так, я озвучив ці основні фактори, які, на мою думку, дуже важливі. Звичайно, можна шукати якісь там менш важливі, ніж ті, що я озвучив, і нарахувати їх можна більше. Проте я вважаю, що цього достатньо для того, щоб зрозуміти і отримати орієнтири, як має працювати взагалі реабілітаційний процес, можливо, для когось, хто зараз будує цей процес, нехай орієнтується на це. Я відкритий для допомоги, для настанов, для того, щоб дати якісь рекомендації. Звертайтеся з допомогою, якщо у вашій сім'ї є проблема з залежністю. Переходьте, підписуйтеся на телеграм-канал, який або е, тут в описі під відео, або в описі профілю. Приєднуйтеся, спостерігайте, звертайтеся за допомогою, звертайтеся за консультацією. Нехай щастить і будьте здорові. Дякую за увагу.